Доброго дня на каналі Екзотичні забаганки, з вами Юлія. Сьогодні хочу показати вам свої пітахаї драконій фрукт. Ось такий мають вони вигляд. Це в мене жовта, біла та червона пітахая. Купувала я їх у одної жіночки, якої вже вони плодоносять, дають плоди. Дешевше було купити зріз з маточної рослини. Але я не впевнена, що вона мені продала зріз. Можливо, це вона з насіння вирощувала, а потім просто зрізала коріння, <laughs> бо так дешевше було купувати, бо вони були дуже маленькі. Переглядала я багато відео про пітахаї і не бачила я, щоб були такі маленькі зрізи вже маточного куща. Тому, ну, маємо вже, що маємо. Я не записувала відео, як вони виглядали, коли я їх купувала, але вони були набагато менші. Я їх вкорінювала, і зараз я помітила, що вони виросли. Це десь пройшов місяць, думаю, там коріння точно є. Не знаходила я якось відео про пітахаї, щоб, ну, повністю мені було зрозуміло, як їх виростити там з насіння чи з маленького росточку до тих станів, щоб воно прям плодоносило. Я вже бачила, чи великі габаритні, це там азіати знімають, да? Чи наші українці там, які вирощують, і в них вони як, ну, просто якийсь кактус, який не має нормальної форми. Я вирішила <laughs> свій проводити експеримент. Читала теж багато про ґрунти. Всі якби радять, бо це кактус, землю для кактусів робити. Я так не хочу. Я буду робити змішану землю, оскільки буду я їх підживлювати, як свої папаї, пепіно, цитрусові. Вони теж будуть в мене сидіти на підживленні постійно. Бо хочу, щоб вони мені давали плоди і плодоносили, і щоб я прям вау було. А зараз я буду мішати ґрунт, буду пересаджувати їх у такі горщики. Не було в мене білого горщика, тому <laughs> біла переїде в зелений горщик, а тут все зрозуміло. Жовта в жовто, помаранчевий, червона в червоний. Я купила в Епіцентрі якусь саму просту землю, не знаю, нормальна вона чи ні. Там були дорожчі, були не дорожчі, це не реклама, я взагалі не знаю, що це за земля, ну як би сказала, що норм. <laughs> Будемо дивитися. Зараз я її буду розпаковувати, переглядати.
Якісь там каміння, купа каміння є, тут взагалі каміння ніякого не відчувається. Зараз подивимось. Буду мішати цю землю, подивлюсь, що там всередині неї знаходиться. Обов'язково буду з додаванням своїх улюблених какашуляк, кінський навоз буду додавати. І взагалі планую потім, якщо вона буде набирати масу, то планую їх постійно підживлювати органічно. Я попередньо спеціально записала, які вони мають рост. Записала я пару днів тому, тринадцятого нуль восьмого, сьогодні п'ятнадцяте. Не думаю, що за два дні якась ситуація змінилася, але можемо перевірити. Біла була сім сантиметрів, жовта дев'ять, червона вісім і п'ять. Ну, давайте перевіримо, може щось там за дві ночі зміниться. А, ну, так і є. Біла сім сантиметрів. Ну, можливо, трохи підросла, чи я погано <laughs> побачила перший раз, але не думаю, що щось там підросло. Так, жовта в нас, почекайте, була дев'ять, стала десять, дев'ять з половиною стало. <laughs> Ну, тут таке, не знаю, чи в мене глюки. Це вісім і п'ять. Ця, ця не підросла, і вона якась взагалі сама худенька, маленька. Ну, по першим двом я не знаю, що вам сказати. Чи це диво якесь, чи я списую взагалі, що це просто я якась незряча. Все можливо. Добре, зараз підготую ґрунт і розкажу, як я буду це робити і пересаджувати, і подивлюсь взагалі на це коріння. Воно має... Так, я розрізала цю землю, таки да, там є каміння, але не всередині самої землі, а воно у пакетику. Зараз я спробую так дістати, а земля, я так розумію, тут, ну, це, напевно, все, весь пакетик. Так, вугілля тут бачу, якісь ще камінчики. Ну, зараз трохи висипемо і подивимось. Так, більше там, да, щось камінців дуже мало. Ну, там якісь є камінчики. Взагалі така якась, ну, наче непогана земля. А, ні, ще є, лізе. Друга партія. Може, ще третя буде. Так, я взяла нашу покупну землю, е, пів пакетика висипала каміння, потім додала туди десь е, дві жменьки е, перегною конячого. І ще додала, в мене є компостна яма, компостний, ну, як же перепрівший ґрунт, теж десь дві жменьки.
Зараз ще додам трохи перліту, зовсім трохи. ПІТАХАЙЮ я не поливала, ну не знаю, десь, напевно, тиждень. Взагалі, я так розумію, що це дуже погано, бо, не дивлячись на те, що вони кактуси, вони все одно, ну, їх треба поливати більш, ніж е, е, кактуси прості. Зовсім трохи перліту. Зараз це все перемішаємо. Я їх хочу формувати взагалі, якщо будуть бокові якісь відростки, я їх одразу буду відривати, щоб вона мені давала всю силу в основний ствол, не знаю, як там у кактусів це називається, бо хочу, щоб вона росла вгору і не відтягувала на, ну, непотрібні ці бокові кактусята, які наростають. Буду залишати тільки верхівку, якщо будуть наростати, а все інше буду прибирати. Ну, це в ідеалі, а там, як вона в мене буде себе почувати, подивимось. Як я їх вкорінювала? Майже ніяк. Просто змішала покупний ґрунт, точніше не змішала, а взяла покупний ґрунт. Ось так от в стаканчик насипала, пролила його, дістала з газети, в якій мені їх завернули. І все, всунула в цей стаканчик. І ось так вони в мене стояли два дні десь в тіні, а потім я подумала, це ж кактус, ну вони ж якось там відпадають в природі, падають на землю, де вони там проростають, і теж якось укорінюються. Я їх переставила на повністю пряме сонце пекуче. Тому зараз будемо білу пересаджувати, будемо дивитися, які там корінці в неї. Так, я засипала в наш горщик землю. Зараз витягнемо білу пітахаю і подивимось. Земля дуже суха. Земля дуже суха. Зараз буде розвалюватись, як не знаю що. Так, нічого не видно, але думаю, ну що ж має бути. Не просто ж так воно росте. Хочеться ще ж не обірвати ці корінці. Так, ну, от я так розумію, що оце корінчик, який обліплений землею. Боюсь обтрушувати, <laughs> бо якщо там тільки він один, то він і крякне одненький.
Біленький торчить, не буду я його далі обтрушувати, може в інших буде видно краще. Садимо цю малечу. І зараз я її добре пролью, щоб вона вже напилася, бідося моя. Так, добре, з цією готово. Як я попередньо і казала, ось в мене компост. Тут все, що тільки можна. І листя, і шкорлупа, і попіл, і овочі, фрукти, якісь там кожура від них. Це кінський навоз, це залишок попереднього вже змішаного ґрунту, який ми посадили білу пітахаю. Зараз ще досиплю цього каміння, покупного цього ґрунту, перемішаю і будемо дивитися і пересаджувати інші дві пітахаї. Так, це в нас жовта. Витягаємо жовту пітахаю. Тут навіть коріннячко видно, бачите? Є воно. Тут видно навіть так. Чи це не коріння? <laughs> Ні, це не коріння, це якась, якась хрінь була, перепрошую. А я вже думаю, таке коріння прям видно. Оце, мабуть, теж воно обліплене землею. Щось всі казали, що вони дуже погано нарощують коріння. Можливо, ну ось корінчик, це теж, напевно, корінчик. Не буду обтрушувати. Саме цю, е, із цієї причини, те, що читала, що вони погано нарощують коріння, я і вирішила, ну, робити свій для них ґрунт, підживлювати, щоб вони мене прям набирали масу. Тому будемо дивитися, буду записувати вже відео через тижні два, ну, два тижні, там місяць, буду дивитися, як вони ростуть. Від цього буде залежати, коли я відео буду записувати про них.
Щоб розуміти, наскільки їм подобається цей ґрунт, відірвалося. А взагалі-то я ж їх привчаю до умов, в яких вони проростають в мене, тому я їх перевожу всі свої рослини на ту землю. Он, корінчик дало. Ну тут, знаєте, щось взагалі нічого не бачу. Бачите? Як був зріз, так щось воно і лишилося. Можливо, там якось збоку воно подавало. Ну, не знаю. Можливо, з цього воно дуже погано росте. А ще ж не поливаю я. То звідки йому брати цю силу, якщо поливу немає, засуха? Добре, ми пересадили наші пітахаї. Зараз їх пролью. Ось такі наші пітахаї. Зараз я їх пролью добре. Земля трошки осядеть. І я ще досиплю. Підписуйся на мій канал, став лайк, якщо тобі сподобалось відео, мені буде це дуже приємно. Та в наступному відео я запишу, як я пересаджую свої папаї, зроблю їм огляд, а також покажу, як я роблю е, два корінці на одну папаю. До зустрічі!